Базилік років три назад став моєю дуже любимою рослинкою сімейства ясноткових. До речі, орегано, чебрець, м'ятка — це теж сімейство з цього, вони всі пряні рослинки. І е, стараюсь робити з цієї рослинки базилікову сіль. Минулому році робила чисто фіолетову базилікову сіль, з фіолетового, зеленого віддільно базилікову сіль. А в цьому році ще хочу зробити з таких квіточок, насушу оце, ці квіточки, насушу їх без насінинок. Переб'ю в блендері, і теж буде в мене приправка така. Еміритський шафран називається. Хочу спробувати. Що скажете? Смачно буде? Будемо робити, куштувати, а може оце з'єднати з оцим, посушити. Теж буде гарна спеція. І в чайок можна додавати, і в супи, думаю, буде смачно. Такі гарні рослинки пряні.